Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностичної роботи, повторення вивченого. Любі діти, добрий день, зичу праці і пісень, а ще, друзі, всім бажаю сил натхнення на весь день. Добрий день, добрий день, дякуємо за побажання, на урок беремо з собою знання, вміння, навички, старання. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 2 квітня, класна робота. 2 квітня, класна робота. Так, з чого складається мова? Мова складається зі слів. Слова іменники, прикметники, дієслова, числівники і службові слова є частинами мови. Так, і вам потрібно сказати, це іменник, прикметник чи дієслово. Спортсмен. Іменник. Стрибає. Дієслово. Сміливий. Прикметник. М'яч. Іменник. Швидкий. Прикметник. Тренер. Іменник. Команда. Іменник. Бігає. Дієслово. Лижі. Іменник. Мчить. Дієслово. Велосипед. Іменник. Активний. Прикметник. Футбол. Іменник. Кидає. Дієслово. Каток. Іменник. Доріжка. Іменник. Перетягує. Дієслово. Канат. Іменник. Змагання. Так само іменник. Запрошую всіх на стадіон, щоб розім'ятись, пригадати частину мови та позмагатися в різних видах спорту. Сонце світить всім тепленько, ми промінчики маленькі. Любимо змагатись, спортивні ігри гратися. До стадіону. Прослухайте віршик. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Але зарядка може бути різною, навіть для розуму. Переконаємося, розв'яжемо з вами завдання. Думаємо, яке число плюс це число плюс число буде 18. Це, відповідно, 6. 6 плюс 6 – 12, і ще 6 – 18. Так, далі 6. 14 мінус 6 буде 8. Далі в нас 8. І що було 4. Отже, це, відповідно, 4. 4, 6, це 10, так, і разом 18. Молодці. Яку частину мови ми найчастіше використовували в реченні? Числівники. Отже, у нас було 18, 14, 4. Записали з вами вправа 1.
Вправа 1. І пишемо 18, 14, 4. Так, якщо дописали, йдемо з вами далі. Відгадайте загадку. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш відразу навскач. Ну, звичайно, це м'яч. Правильно. Так, дамо відповіді на запитання щебетунчика. У яких видах спорту використовують м'яч? Футбол, гімнастика, волейбол, баскетбол, малий та великий теніс, гандбол. Отже, запишемо вправа 2. І пишемо футбол. Далі <clears throat> гімнастика. Це вправи саме з м'ячем. Гімнастика. Волейбол. Баскетбол. Малий та великий теніс. Пишемо малий та великий теніс.
Гандбол, американський футбол, так? Та водне поло. Так, якщо записали, то йдемо з вами далі. Даємо відповідь на запитання. Назвіть батьківщину футболу. До недавнього часу батьківщиною футболу вважалася Англія. Але у 2004 році FIFA офіційно проголосила Китай батьківщиною футболу, визнавши справжню знахідку футбольної асоціації Китаю, датовану 300 роком до нашої ери. Так, FIFA – це Міжнародна федерація футболу, складається з 208 національних асоціацій та 6 континентальних конфедерацій. Штаб-квартира знаходиться в Цюриху, Швейцарії. Президент цієї федерації Джанні Інфантіно. Так, скільки гравців налічує команда? У футбольному матчі участь беруть дві команди, кожна складається не більше, ніж з 11 гравців. Один із них – воротар. Яких відомих українських футболістів ви знаєте? Правильно, це Шевченко. Це український футболіст, виступав за київське «Динамо», заслужений майстер спорту, нагороджено відзнакою Героя України, володар золотого м'яча. Нам потрібно розшифрувати такі наші м'ячі, і потім ці слова ми з вами запишемо. Так, ворота, розминка, гол, прапорець, перемога, свисток, тайм, гравець. Отже, записали. Так, що таке взагалі тайм? Це половина основного часу матчу в ряді ігрових командних видів спорту. В футболі тривалість 45 хвилин. Як наш урок з вами. Так, отже, записали вправа 3. І пишемо ворота, розминка, гол, прапорець, Перемога, свисток, тайм, гравець. Так, нам потрібно з'єднати слова, поєднати іменники з відповідними словами. Так, отже, бачимо іменники і прикметники. Доріжка, гиря, кеглі, поле, м'яч, ракетка. Кольорові, зелена, бігова, футбольний, важка, тенісна. Доріжка бігова, гиря важка, кеглі, кольорові, поле, зелене, м'яч, футбольний та ракетка тенісна. Отже, запишемо з вами вправа 4 та останні три словосполучення. Це футбольний м'яч, зелене поле та тенісна ракетка. І пишемо речення: мені купили футбольний м'яч. Записали вправа 4. Пишемо футбольний м'яч, футбольний м'яч, зелене поле, Тенісна ракетка. І далі речення. Мені купили футбольний м'яч. Мені купили футбольний м'яч. Так, якщо збіг урок наш як коротка мить, дуже швидко час біжить. Час вже підсумки нам зробити, що ми встигли зрозуміти. Зіграти хочеться мені з тобою, друже, так чи ні? Тобі питання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Слово спорт – це іменник. Так. Слово футболіст відповідає на питання хто? Так. Слово бігати – це прикметник? Ні. Це дієслово. Дієслово відповідає на питання який, яка, який? Ні. Дієслово на питання що робити, що зробити. Швидкий, зелений – це прикметники. Так. Молодці. Перед тим, як ви оберете цеглинку, ми з вами ще виконаємо одну вправу. Нам потрібно з вами розташувати частини мови за групками. Так, бачимо іменник, прикметник, дієслово, числівник.
Тріпочуть дієслово, 100 числівник, веселка іменник, виспівує дієслово, ходити дієслово, дощити дієслово, письмо іменник, червніти дієслово, смієшся сюди ж, лісникова прикметник, червень іменник, снує дієслово, чемна прикметник, запах іменник, 14 числівник, 16 так само, дідусь іменник, березневий прикметник, 3 числівник, молода прикметник, сотий числівник, лісник іменник, честь іменник, 12 числівник, червоний прикметник, темний так само, дев'ятий числівник та росяний прикметник. Перевіряємо. Впевнена, все в нас вийде чудово. Я вам дякую за урок. Всього найкращого та до побачення!